І всім привіт, з вами Alina Norton. І сьогодні я подумала, що потрібно знімати пазли Маша. Воно Маша, я ще ніколи такого не знімала. Так. А тепер я і познімаю Маша пазли. По теці теж є Маша просто. Це такий гарний мультик. Так. Я його деколи дивлю, деколи не зможу, деколи так. Так. Де ж цей пазл? А ось. Це низ його. Скоро цей пазл і закінчиться. Скоро він вже буде зібраний. Ось так ще одна деталька. Ось так. Так. І усім па-па! З вами була Alina Norton. Ставте лайки, підписуйтеся. І bye-bye!